Розслабляємося. Тому якщо є бажання не колоти більше диклоберл, розслабляємося. Чудово. І ще раз. Чудово.
Боже, як я мріяла до вас потрапити.
Ну, от бачите, ці моменти, да. Да, вони просилися. Розслабляємося, не хвилюємося. Чудово. Ну, ось так. Дайте мені цю руку. Розслабляємося. Чудово. Пошевеліться, порухайтеся, яке зараз відчуття потрібно.
Боже, як добре.
В попереку зараз як?
Легкість.
Попробуйте, спровокуйте себе. Чи можете зараз зробити наклонитися вільно, чи ні?
Ні, геть прям добре, все, нічого не болить, нічого не затискає, нічого не тисне.
Файно.
Во. Я за вами скільки слідкувала, я так хотіла до вас, думаю, блін, пропустила Черкаси.
Альона.
І тут, думаю, треба їм написати, хай приїжджає до нас у школу в Алмедіку. І тут ви пишете, що ви приїжджаєте.
Ну, от бачите, таке життя воно.